Твое море. Твое радио. Марион, Евпатория, сто шесть и восемь эф эм.
Добрий день. Сьогодні я, Юлія Гончар, вітаю вас у ефірі проекту «Онлайн-події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проект громадських організацій України, що відбувається з інформаційною підтримкою громадського простору. Сьогодні в гостях нашої програми пані Лілія Дмитренко, координаторка національної тренерської мережі Міжнародного центру «Ла Страда Україна» в Полтавській області та директора, директорка Комсомольської громадської організації «Центр розвитку дитини і сім'ї «Родін». І вона запрошує нас до обговорення теми «Торгівля людьми. Хіба це про нас?». Перед тим, як ми почнемо говорити про цю надзвичайно важливу тему, я також хочу представити гостей нашої програми. Сьогодні з нами в ефірі випусковий редактор Анна Кохан, місто Євпаторія, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа, пані Ірина Таран з міста Пирятин, громадська організація «Жіночі ініціативи», пані Наталія Кириченко. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
Город Судак, Ассоциация малых отелей Крыма.
Дуже дякую. Пані Анастасія з міста Білорусі, представтесь, будь ласка, кілька слів про себе.
Добрый день, город Писк, организация физкультурно-спортивный клуб инвалидов «Ветрос».
Дуже дякую. Пан Сергій з міста Алчевськ. Пан Сергію. А, і пан Сергій, напевно, відійшов, і пан Сергій Сухобойченко з міста Євпаторія, директор Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Отже, ще раз наголошую, сьогодні ми говоримо про торгівлю людьми, і перше слово я хочу надати нашій експертці, пані Лілії Дмитренко. Будь ласка.
Доброго дня. Я е, рада, що ми сьогодні поговоримо про таку тему, бо вона дуже є актуальною, тому що багато людей взагалі-то знають про проблему торгівлі людьми з повідомлень у пресі, соціальної реклами, на білбордах. При цьому мало хто усвідомлює її масштаби, а тим більше може припустити, що це станеться саме з ним. Перш ніж говорити, я б про саму проблему, я б хотіла розповісти, що, що таке, власне, торгівля, торгівля людьми. І згідно протоколу про протидію запобігання торгівлі людьми Генеральної асамблеї ООН, це означає найм, перевезення, переміщення, приховування або прийняття осіб, використовуючи погрози або силу чи інші форми примусу, насильницького викрадення, обману, шахрайства, зловживання владою або безпорадним станом, або отриманням плати чи ви, чи вигоди для досягнення згоди особи, що має владу над іншою, з метою експлуатації. А експлуатація включає в себе як мінімум примушування інших до проституції або іншої форми статевої експлуатації, примусову працю чи послуги, рабство та діяльність подібну до рабства, поневолення або видалення внутрішніх органів.
Угу.
Ну, як все серйозно.
Тихий ужас.
О, я хочу сказати, що до нас а, тільки що приєднався експерт зі Страсбургу по правам людини Андрій Федосов.
Так, справді, це Андрій Федосов. Андрію, будь ласка, представтесь і скажіть кілька слів про ситуацію в Європі і як з позиції Страсбургу виглядає ситуація в Україні.
Всем добрый день. Андрей Федосов, эксперт по правам человека, Украина, Франция, город Страсбург. Ну, в первую очередь, если позволите, я просто хотел бы акцентировать ваше внимание, что чаще всего, вот если брать точку, с точки зрения Украины, проблематику Украины, чаще всего вот торговле, эксплуатации подвергаются именно женщины. А, согласно статистике организации ИОМ, с две тысячи седьмого по две тысячи двенадцатый год за этот период было выявлено три тысячи пятьсот сорок пять случаев эксплуатации женщины. Из них две тысячи тринадцать сексуальное рабство, тысяча триста пятьдесят шесть трудовое, и другое тринадцать это, как правило, пересадка донорских органов против воли самого человека. Из них тысячу, плюс сто, тысяча сто семьдесят девять мужчин, а двадцать три случая сексуальное рабство, тысяча шестьсот сорок пять трудовое рабство и семьдесят один случай, и тридцать случаев пересадка донорских органов.
Дуже дякую, справді дуже така страшна статистика. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що ця проблема є дуже актуальною для туристичних, таких курортних міст, там ну, часто трапляються якісь випадки, які потім на слуху в пресі. Пане Сергію, от ви з міста Євпаторія, наш туристичний район, місто Крим.
Угу.
Що б ви могли сказати, як виглядає в Криму ця ситуація, які випадки вам відомі?
<laughs> Да, я вперше чую про те, ну, про таке. Я от до, взагалі до цієї програми я відносився так, ну, з юмором. Я, я коли чув, що є така проблема, я завжди е, перепитував, а що для цього потрібно, якісь ліцензії, там, відкривати приватне підприємство чи громадську організацію, ну, щоб цим займатися. Тому я так дуже, ну, не, не знав, що таке існує взагалі в Україні. В кіно бачив, що таке є в Гонконгі, там, наприклад.
Так, будь ласка, пані Лілі, ви бачите, що обізнаність насправді дуже низька в Україні, і тому люди, напевно, потерпають так страшно. Скажіть, будь ласка,
Ну, ну я не вся Україна, я ж.
Так, на рівні України цим питанням так глобально займаються е, представництво Міжнародної організації з міграції і Міжнародний центр Ла Страда Україна. Е, це протидія і запобігання торгівлі людьми. І на, при Ла Страді Україна є, функціонує національна гаряча лінія з попередження торгівлі людьми, зателефонувавши на яку можна отримати фахові поради щодо безпечного працевлаштування як за кордоном, так і в різних регіонах України, а також звернутися за допомогою у разі потрапляння в ситуацію рабства. А чому, а чому в регіонах України?
а назвіть, будь ласка, її цю лінію, телефон.
Тому що на перший план зараз виходить більше внутрішня торгівля. Тобто, коли українців продають українцям. Телефон національної гарячої лінії з попередження торгівлі людьми – це нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять, безкоштовно зі стаціонарних телефонів України, і триста вісімдесят шість безкоштовно для абонентів ем те ес, Лайф і Київстар.
А як це, пані Лілія, українці українцям? В межах самої е, України?
України. Так, так, так.
А що тоді, то, а що це, а як, що це тоді рабство?
І, і це більше пов'язано з трудовим рабством.
Якісь там торгівля?
Ви бачили, наприклад, у Києві на привокзальній площі біля метро кожного ранку збирається велика ватага така чоловіків. Бачили?
Бачили.
Мабуть, всі бачили, так?
Ну да, да.
І ті приїжджають з різних регіонів України в пошуках роботи. Вони там просто стоять, і до них під'їжджають, так скажімо, роботодавці і пропонують там ти, ти, ти сьогодні, мені треба там п'ять осіб на будівництво. І забирають, і увозять їх. Куди, коли повернуться, ніхто не знає. І бувають такі випадки, що люди не повертаються і там в рабстві, в трудовому.
Дуже дякую. Є зауваження у пана Андрія Федосова, нашого міжнародного експерта. Я хочу, щоб він висловився, і, можливо, хтось ще теж з присутніх хоче сказати свою думку. Будь ласка, пане Андрію, спочатку.
Вот, э, вот по поводу того, что сейчас сказала Лилия относительно рабского труда. <clears throat> А у нас э, вот Украина в Европейском суде подала сорок две жалобы а, с, по тематике торговли людьми. А, соответственно, я, я боюсь, что я по времени не успею рассказать всю эту информацию, и мы, я думаю, поговорим об этом в следующей программе.
Угу. Тобто ця проблема, що робити, власне, в таких випадках, теж є дуже актуальною.
Юля. Так.
Поговоримо, звичайно, про це в наступних програмах. Я дуже дякую всім, хто був у нашому сьогоднішньому ефірі. Це пані Анна Кохан, випусковий редактор, пані Ірина Таран, Андрій Федосов, Сергій Сухобойченко, Наталія Кириченко, пані Лілія Дмитренко, наша експертка, і пані Анастасія, яка долучилась до нас з Білорусі. Це була програма «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за підтримки громадського простору, також інформаційної. І з вами разом була я, Юлія Гончар, жіноча організація «Славія», місто Черкаси. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.
До
Угу, до
До
побачення.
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 Твое море. Твое радио. Марион, Евпатория, сто шесть и восемь эф эм.